Так, всім доброго дня. Друзі, хочу поділитися з вами таким відеооглядом даного автомобіля Мазда шість, який було оглянуто і підібрано замовником. Автомобіль був у продажу буквально десь півдня. Скажу вам вкратце, дивіться, автомобіль офіційний, куплений у нас у нашій області, в обласному центрі, у Кропивницькому, може хто знає. Дивіться, автомобіль дві тисячі шостого року на лінзованій оптиці, дивіться, такий двохлітровий бензин, газ четвертого покоління стоїть. Чим він цікавий, цей автомобіль? Що він, автомобіль цей, з рідним пробігом сто п'ять тисяч кілометрів. Хочете вірте, хочете ні. На авторіа машинка вискочила зранку, і авторіа сразу підтягнуло одного власника з салону. Один власник у автомобіля був. І замовник сразу перезвонив і каже, так і так, Саш, можемо оглянути цей автомобіль? Ну, кажу, давай після обіду, раніше не виходить. Ми приїхали, ну і, якщо чесно, то я був сам здивований станом цього автомобіля. Ех, казали, звісно, що весь в рідній фарбі, ну, знайшов я все-таки підкрас, переднє праве крило, ну там нічого критичного немає, в колір попали, тобто там без Д Т П. І ну от такі бувають машинки, вискакують на продажі. І головне їх перехопити. Ну і піде, пере-, перейдемо поближче до стану автомобіля і комплектації. Три ключа автомобіля, не два, а три. Зверніть увагу. Отакий стан ось автомобіля. Круїз-контроль, комплектація, клімат-контроль, щоб ви розуміли. Газ четвертого покоління, двохлітровий бензин. Самий надійний, наскільки я читав, в цій лінійці автомобілів. сто сорок три кінські сили, якщо мені пам'ять не зміняє. Дивіться, тут все, ну, руль як новий. Не одна кнопочка, ніде нічого не затерто. Заведу вам, покажу, як потім працює двигунчик. Отако все в ідеалі вообще. Тут ну, просто нова машиночка. Офіційно, все, автомобіль з нового в чехлах. Я знімав водійське, то есть там все, ну, нова сідушка водійська, просто вона новенька. Так, зараз прикрию, поїде машинка.
Так що дивіться, е, звертайте увагу, так, підігрів передніх сидінь, що немаловажно. І звертайте увагу, дивіться, якщо вибираєте автомобілі, звер-, дивіться, єва коврики, це все йшло в комплекті з автомобілем, два комплекта гуми. Е, звертайте увагу, чому я кажу, що на Авторіа, щоб був відкритий, бо, ну, вона доволі таки розвинута вже платформа, е, щоб він, щоб був відкритий номер, щоб не скривав, е, продавець номер автомобіля, і щоб був відкритий ВІН-код вказаний. І Авторіа тоді вам підтягне якби історію автомобіля, і ви будете вже бачити, скільки було власників автомобіля, де як обслуговувався автомобіль і який пробіг. Дивіться, яка стеля. Тут все, ну, як новий автомобіль. Ніхто не скаже, що цей автомобіль дві тисячі шостого року випуску. Це просто сказка, це мрія. Такий автомобіль і за такі кошти. Чи їздить на якойсь, я не знаю, Астрі бензиновій, зараз і на второму Мегані бензиновому один і шість, то я не знаю, за такі кошти, конечно, то лучше б я їздив би на такій би машині. Оце така лялечка, сказочка, а не машинка получилася. Омивач фар передніх, що немаловажно, всі скла рідні, включаючи з лобовим, всі. Оце таке стан такий машинки. Так що звертайте увагу. Авторіа як-не-як трошки вже допомагає в пошуку, так сказати, автомобіля. Замовник з нашого міста оказався і довольний автомобілем, дуже довольний. Я сам був здивований станом його, як вона вообще сохранилась, ця машинка, і просто куколка. На шістнадцятих оригінальних дисках таких. Так що ось така красунька. Зараз заведемо ще її, послухаємо, як вона працює. В багажник заглянемо.
Отако, дивіться, все красиво і все чудово. Ні один болтичок на машині, ніде нічого взагалі не кручене. Все перевірялося мене. Ай, да, діагностикою. Всім остальним подсветочка. Все работає. Такий стан. То докаточка в чехолочку. Дивіться. Ключ, домкрат. Все, все на місці. Дивіться, все як новеньке. Все на своїх місцях. Там должен бути ще вогнегасник, але він, мабуть, в другому на місці висить. А може ще для якогось органайзера, не буду видумувати. Так що заведемо цього красення зараз. Опля. Ага. Дивіться, в якому стані кермо. Зараз ключики достану. Так. Підсвіточка, дивіться, щоб ключом вночі було удобно. О, дивіться, вже на пік тисячу з копійками кілометрів замовник. Машинку купляли десь приблизно, не знаю, неділі, мабуть, може дві-три назад. Це вирішили зробити на неї відео огляд такий. Тому що, ну, дуже цікавий автомобіль такий, що щоб могли побачити люди, що можна. Можна. Все працює, кондиціонер, клімат, то есть ми тоді були вражені. Так заводиться. Ну, двигуна тут і не чуть. Газ включився. Мультируль. Така красота. Вже не буду лазити по бардачкам. Показувати вам. Це що, може в людей там свої речі. Заглянемо під капоточку. З одною рукою получиться мені. Чи не получиться так, вибачайте, якщо що. Газового упора немає.
Так, друзі, отак, дивіться, працює двигунчик, слухайте, як муркоче. Просто не чуть його. Бодро машинка їде, дуже бодро. Ну, стан радіаторів на її пробіг вообще там даже і сумніву немає. Ну, все як новеньке. Шепоче двигунчик. Екологія, звісно ж, все на місці. Не буду відкривати, бо маслицо все припадемо, бо маслицо розкидає. Там не грама ніде нічого не сапунить. Ну, такі попадаються автомобільчики гарнюні. Не міг, щоб не зняти відеоогляд вам. Домовився із замовником. Я ж кажу, тим, тим паче, що замовник з мого, з нашого міста. Так що отакий автомобільчик попався нам, друзі, офіційний. Ну, не красень, скажіть. Ставте палець вгору, кому понравився такий відеоогляд автомобіля. Так що такі бувають підбори. І довольно таки недорогих автомобілів попадаються. Ну, але ж це треба постаратися знайти його. Тоніровка дорогуща на ній. Так що тут, ну, автомобіль реально просто кайфовий. Я на ньому як проїхався, я був сам вражений, в мене є з чим порівнювати. То як вона їде, то дуже прикольна машинка. Так що, якщо що, оставлю групу, посилання в Вайбер на групу під, в описі під відео. Заходьте, додавайтеся в групу, які будуть більш цікаві, більш адекватні автомобілі. Я буду викладати, викладати туди сразу ж в групу, а тоді вже на YouTube, якщо дійдуть, не говоря про авторія там чи ще щось. Добавляйтесь, підписуйтеся на канал. Не обіцяю поток таких, як продають машини, що там одна за одною і металолом, але гарні і надійні автомобілі. Обіцяю, що будуть. І достойні насамперед.
Так що посилання в описі під відео. І підписуйтесь на канал. Ставте, я ж кажу, отакені лайки. Насамперед бажаю всім миру і добра, здоров'я. Ну і обов'язково ж гарних автомобілів, гарних покупок. Всім миру і добра.